Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вибачаюсь, дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так, король мечів. Ну, тут події можуть бути різні. Можливо, ви будете визначати свої певні рамки, де ви будете керувати своїм царством, господарством і установлювати певні межі, за які ніхто не зможе зайти. Також, можливо, вам доведеться відстоювати свою позицію, бути впевненими у своїх діях. Можливо, на цей день вам доведеться проявляти свою, якийсь певний контроль або, можливо, авторитет. Також, якщо ви десь працюєте, то, можливо, у вас виникнуть якісь питання із вашим керівництвом або з якимись певними офіційними структурами. Якщо у вас якесь, якесь є спірне питання, то вирішення його буде справедливим. Також, можливо, на цей день хтось буде проводити переговори і все у вас буде вдалим. Але не забувайте, що потрібно мати адекватну оцінку того, що відбувається, і ваших сил, і можливостей. І перед тим, якщо б ви мали щось робити, то дуже добре все виважуйте, прораховуйтеся. І якщо вам буде потрібно, звертайтеся за консультацією до певних спеціалістів. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Королева мечів, вам так. Але вам варто розуміти, що на цей день ви зможете е, приймати якісь виважені рішення або отримати е, ну, корисну пораду, або самі будете надавати корисну пораду. Також в цей день можете по другому варіанту розраховувати на допомогу впливової жінки, будете проявляти свій гострий розум, професіоналізм, можливо, будете дуже рішуче діяти, але вам варто розуміти, що якщо у вас є якісь спірні питання, або юридичні, або стосовно влади, то будьте дуже уважні, обережні до тої інформації, яка буде до вас надходити. Також вам потрібно на цей день усвідомити про е, сенс і необхідність у ваших існуючих стосунках з партнером. Можливо, в цей день вам потрібно переглянути або подивитися на ту ситуацію, яка у вас склалася, ніби збоку, для того, щоб ви могли прийняти виважене і розумне рішення.
Ну і якщо вам знадобиться порада розумної жінки, можете звертатися, ви її отримаєте в той мірі, яку ви потребуєте. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Шістка кубків перевернута, вам ні. Щось у вас не складається. Можливо, у вас занадто такі емоції, які у вас зашкалюють, і ви не можете через це прийняти правильні рішення, або ви обираєте не, не те, що вам потрібно наразі. Можливо, у вас можуть виникнути такі бажання, коли ви захочете забути минуле за будь-яку ціну. У когось, можливо, буде розрив стосунків із старими друзями, можуть виникнути проблеми з вашими діточками або з родиною. Якісь, можливо, негативні спогади будуть вам відтравити душу. Тобто, можливо, ви ще будете залежати від інших людей або обставин. Не варто вам в цей день йти у, у світ ілюзій, щоб не відірватися від реальності. Тобто світ ілюзій під, має під собою таке поняття, як те, що ви можете забагато мріяти про нереальні плани, будувати якісь повітряні замки, або, можливо, хтось буде в ілюзії входити через алкоголь, наркоманію або ще які залежності, якщо у когось вони є. Також в цей день не намагайтеся у своїх проблемах когось звинувачувати, тому що все, що у вас є наразі, ви створили самі собі. І також не варто в цей день проявляти свою якусь капризність, претензії до інших людей, тому що вже прийшов час вам подорослішати і зрозуміти, що життя не стоїть на місці. Минуле повинно горіти і давати стимул для подальшого розвитку вашого, а не заставляти вас, щоб ви пішли від своїх справ і занурилися у якісь негативні спогади або ілюзії. Зараз вам не час щось нове вживати, тому розбирайтеся із своїми спогадами і своїми зв'язками і поглядами на життя. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.